Заручники документу, мешканці вулиці Стрийської, 71А, поскаржились народному контролю, що вже кілька років у їх будинку затоплює підвал. Нечистоти та сморід, сирість та комарі. Така інфраструктура аж ніяк не влаштовує людей.
Заливає весь час той підвал, вічно какахи там плавають, вічно вода. Підійти туди неможливо. Люди не користуються підвалами, тому що як завести туди картоплю, в якому вона буде стані, можете собі уявити.
Ви можете зайти в підвал показати?
Я в підвал не заходжу взагалі, я туди не зайду.
Головний інженер ЛКП «Бондарівка» Григорій Василишин про проблему знає. І комунальники проводять поточні ремонти, ліквідовують воду та фекалії, облаштували дренажну систему. Та усунути причину несправностей забиття центральної каналізації не можуть. За словами пана Василишина, капітальні ремонти має проводити підприємство, на балансі якого є будинок.
Проблема в цьому будинку – це є забиття центральної каналізації. Центральна каналізація часто забивається по вині мешканців. Будинок належить танковому заводу. І ми його тільки обслуговуємо. На капітальний ремонт ми не маємо грошей.
Львівський бронетанковий завод також відмовляє мешканцям у ремонті, посилаючись на договір з ЛКП «Бондарівка». Заключений ще в 2005 році договір має пункт, в якому зазначено, що окрім профілактичних та поточних ремонтів, ЛКП має здійснювати і капітальні. Отак люди і живуть, отримують відмовки з усіх сторін, а тим часом підвал все більше занепадає. Аби з'ясувати, хто ж таки має робити ремонт, народний контроль звернувся в Сихівську районну адміністрацію. Заступник голови Олег Поручинський відреагував на звернення журналістів та знайшов вихід з ситуації. Пан Поручинський пообіцяв, що спільними зусиллями ЛКП «Бондарівка», танкового заводу та Львівводоканалу проблему з каналізацією на Стрийській 71А вирішить.
Оскільки будинок ще не переданий з балансу танкового заводу, тільки на обслуговування ЛКП, то спільними зусиллями, я думаю, що цю проблему ми вирішимо. Думаю, що до Дня Незалежності ми це питання вирішимо.
Отже, народний контроль об'єднав зусилля декількох інстанцій задля вирішення багаторічної проблеми львів'ян. А після Дня Незалежності ми перевіримо, чи стануть підвали в будинку на Стрийській 71А придатними для використання. Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ЗІК.